Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається генерал-майор запасу ес бе у Віктор Ягун. Вітаю, пане Вікторе! Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні тисячний день повномасштабного вторгнення. Колись нам давали лише три дні, але вже ось тисячу днів Україна, українські герої ведуть боротьбу з нашим власним ворогом. Як би ви охарактеризували Україну за цих тисячу днів?
Ну, Україна змінилася. І слава Богу, у нас стало менше, менше, не знаю, людей, які там вірять в якісь фантазії, більше реалістів. І я сподіваюся, що то, що колись казали ще до <laughs> здобуття України незалежності, що без, без війни конкретно України з Росією, Україна не буде мати справжньої незалежності, що це вже цю, цю аксіому, яка зараз перед нашими очима, вже тепер не треба нікому нічого доводити. І е, це плюс. Всі інші мінуси, я знаю, ну важко, всім важко. Треба розуміти, що це справді е, боротьба навіть не нашого покоління, а тих, хто за нами стоїть, і боротьба поколінь. Якщо ми зараз не доведемо цю справу в черговий раз, черговий, наголошую раз, до завершення, ми це все залишимо своїм дітям, внукам, правнукам, не знаю кому. До, тобто до, до, доти, доки Росія буде існувати в тому вигляді, в якому вона є, ця війна не закінчиться.
Що маєте на увазі про той вигляд? Ви маєте на увазі територіально, ідеологічно, політично?
А всі три компоненти. Вона не має значення, як вона виглядає, як вона змінюється, як відбувається. Треба розуміти, що на початку двадцятого сторіччя Російська імперія дійшла до західних кордонів, знаю, що вона потрапила в Закарпаття, але вона у Львові точно була. І в п'ятнадцятому році окупація Львова приблизно виглядала так само, як окупація, не знаю, там Бучі, наприклад. Так? Вивозили все, що завгодно. Є навіть фото, відео немає, але фото були. Є карикатури тих часів. От за сто років ми їх відсунули до дикого поля.
Де вони будуть ще через сто років, я сподіваюся, що вони будуть за Уралом. Чи, чи десь там в північних лісах. Тобто є, є позитивна тенденція, що ми... Але, блін, ну от стільки людей гине за це, за, за ці сто років, стільки Україна віддала сил і своїх можливостей, що просто вже не хочеться навіть це згадувати. Тому хочеться вірити, що це ж питання не самого існування Росії як е, спільноти, а власне його населення. Якщо воно не зміниться, то нам прийдеться справді жити так, як Ізраїль, і, не знаю, будувати якісь там фортифікаційні споруди висотою шість метрів, <clears throat> щоб стримати цю навалу в майбутньому.
Як ви вважаєте взагалі, що б особисто ось для вас було найбільшими перемогами за цей період?
Ну, не знаю. <clears throat> Перемог було багато. Е, навіть такі, які ніхто не, не, не звертав, напевно, увагу. Але то, що ми, то, що ми, ну, це можна там нагадати, так, що ми показали всьому світу, що ми можемо самостійно від, відігнати їх від Києва, там, звільнити Харківщину, звільнити Херсон. Е, тут стоїть питання все ж таки ментальне, що у нас з'явилася е, та спільнота і той прошарок людей, які вважають себе воїнами. Оце найбільша перемога. А е, коли в спільноті є чітка градація і є е, каста воїнів, я думаю, що нам точно вже нічого не грозить в майбутньому.
Тобто ви вважаєте те, що ми показали, що серед нас є, власне, не то, що навіть серед нас, а що наша, наша нація має такий бойовий дух і готова йти до кінця, що це є перемогою, так?
Я думаю, що так, тому що ми е, в якийсь певний момент втратили е, в цю е, рису. Окремі елементи у нас з'являлися там, да, там е, українські змагання е, під час е, після Першої світової війни, українські визвольні змагання після Другої світової війни. Але це були локальні такі вибухи, які не переросли в загальнонаціональний спротив. На даному етапі загальнонаціональний спротив плюс підтримка е, цивілізованого світу, це так буду називати, бо це не західний світ, це цивілізований світ. У нас п'ятдесят партнерів, союзників, на жаль, немає. Союзник – це ті, що стоять поруч з нами і воюють разом з нами зі зброєю, а партнери – то ті хоча б, які не заважають. Так от, п'ятдесят цих партнерів – це вже говорить про досить великі е, зміни. І я сподіваюся, що це якраз той період, який свого часу в вісімнадцятому році допоміг постати незалежній Польщі. Незважаючи на всі перипетії двадцятого сторіччя, Польща є Була, є і буде. Я сподіваюся, що і після цих перипетій Україна була, є і буде.
Пане Вікторе, у Білому домі підтвердили офіційно нарешті, що Байден змінив свою політику щодо ударів вглиб Росії. Україні офіційно надали дозвіл використовувати для цього ракети «Атакамс». Окрім того, ЗМІ пишуть, що Британія та Франція теж дозволили використовувати свої ракети «Скальп» щодо цього. І ось виникає питання, перш за все, чому Байден змінив свою думку? Адже вони були такі, такі непохитні саме у цьому твердженні, що це ескалація, ніяких ударів вглиб Росії. Що змінилося?
<laughs> Змінилося, тому що е, пройшли вибори, і вже не треба нікому нічого доводити і казати, що я там найкращий, найгірший. Це раз. Це основне. <laughs> Друге, е, поява корейців на е, полі бою. І третє, неспроможність Росії сприймати е, е, адекватні аргументи, які, наприклад, їм, е, я так думаю, що з, з, з дозволу чи з, чи з, ну, чи з, під, під, під якимось там контролем, не знаю, як це назвати, Шольц довів е, Путіну під час розмови. І все це в комплексі, цей фактор показав, що Росія не спроможна сприймати адекватні аргументи. У зв'язку з чим, е, я думаю, що тільки оця е, позиція, яка називається «мир через силу», і спроможна Росії щось довести.
От, власне, ми, ми раніше спостерігали, що Путін, в принципі, не може приймати аргументи. А ось я читав декілька таких думок стосовно цього рішення, чому саме зараз. Ну, по-перше, Байден та й демократи в цілому вже точно не будуть керувати з січня місяця. А, і таким чином вони вирішили наостанок зробити цей крок, щоб ніби закріпити його, і якщо це значно посилить позиції України, щоб закріпити цю перемогу за собою. Адже, по-перше, це їхнє рішення, по-друге, навряд чи Трамп, коли прийме присягу, захоче відкочувати це рішення, адже це може бути удар по його іміджу.
Так, я, я погоджуюся, що є такий елемент. Тим більше, що ми зараз почали активно збирати списки. Я не знаю, наскільки це фейк чи не фейк. Я, ну, сподіваюся, що це не відповідає дійсності, але разом з тим, навіть поява такої інформації, вона вже викликає застереження, що нібито команда Трампа збирає відомості щодо осіб, які причетні до е, такого, так, в такому вигляді виведення військ з Афганістану.
Тому що, ну, зрозуміло, що при, рішення про вивід військ було прийнято ще при, за, за Трампа. У нього ж позиція була, що ну, американські війська не мають воювати, тому що це там не наші інтереси і треба все вирішувати перемовинами. Але, можливо, Трамп не сподівався, що от буде такий, такий вивід військ. Ну, от такий, який відбувся. Тому я думаю, що поразки і от непригарний вигляд таких от речей його команді точно не потрібно. Ну, але є, є, є там певні нюанси, там, да, висловлювання того, що не треба було давати дозвіл, там ще щось таке. Слухайте, ну, подивимося. Я, я, я настільки розумію, що у нас не тільки є дозвіл, але у нас вже є і саме, саме це, сама реалізація цього.
Власне, так. Власне, чимало ЗМІ, західних ЗМІ і навіть російських ЗМІ повідомляють, що був знищений шістдесят сьомий арсенал у Брянській області, російський арсенал, і кажуть, що це був якраз перший, перше використання атакамс по території Росії. Власне, що відомо про цю ціль, що там знаходилось і які це матиме наслідки?
Ну, це один з найбільших складів, які ми могли б зачепити. Ми вже били по ньому десь там в жовтні місяці, дев'ятого жовтня, якщо я не помиляюся. Ну, своєї мети не досягли. От, за повідомленням е, е, Російського міністерства оборони, нами було використано шість ракет «Атакамс». Ну, подивимося, я, е, була інформація про повторний, повторну детонацію, які там були використані ракети, не зрозуміло, бо там вони ж є різні, там є і касетні, і бронебійні, там кумулятивні, там Бог його знає, що там було використано, але головний результат. Я е, так розумію, що це був основний логістичний хаб, звідки бралися снаряди е, для тих військ, які воюють на е, Харківському напрямку і на е, умовно Сумському, так, Курський напрямок.
Власне, а от тепер давайте уявимо, як це розширяє можливості України. От дозвіл того, що ми можемо використовувати скальпи, можемо використовувати Storm Shadow, що в принципі є аналогом скальпів, можемо використовувати атакамс, які мають радіус аж до трьохсот кілометрів. А які можливості тепер відкриваються перед Україною?
Я, я, я хочу якось так трошки збити хвилю. Нічого кардинального не поміняється, там, знаєте, що завтра всі, всі кинуть зброю і почнуть тікати. Єдине, що Україна справді має можливість діставати центри прийняття рішень, командні пункти, логістичні центри і склади, які знаходяться в безпосередній близькості, а це до трьохсот кілометрів справді, ну, будемо так казати, до двохсот кілометрів точно, Тому що ще треба ж ті установки близько до фронту так не підтягнеш їх. Але в радіусі двохсот кілометрів це забезпечення того, що ми можемо дістати якісь, е, якісь оті е, накопичення не тільки особового складу, там, е, техніки, а й е, склади. Я розумію, що, можливо, російська армія була готова до того, що ці склади будуть е, діставатися, і вони проведуть певну релокацію, там перевезуть ті всі речі. Ну, все ж таки є надія на русський авось, що не дістануть. Але тому подивимося. Важко зараз сказати, але є надія, що це певна, певно полегшить роботу нашим на безпосередній лінії зіткнення по лінії фронту і погіршить їхні можливості, тому що вони, вони дуже прив'язані до залізниці, надзвичайно. Без залізниці, тільки автомобільним транспортом, вони просто не спроможні діста-, довести ту кількість боєприпасів, яка потрібна на, на фронті. Тому це буде тим моментом, коли ми можемо розраховувати на ліквідацію цих загроз. Особливо, особливо це стосується, в першу чергу, скупчення військ на полігонах і в місцях їх постійної дислокації. Тобто тепер, їм, тепер вони змушені робити приблизно те саме, що ми робимо з двадцять другого року. Ховати свої війська не десь там в казармах, а в наметах, в лісах. А жити в, в умовах російської зими в лісах, в наметах – це, мабуть, комфортна е, ситуація.
Ну, тобто, фактично, це е, знищення і ускладнення логістики та у, якби зменшення можливості резервів, що, власне, грає на руку у виснаженні, у виснаженні ворога.
Накопичення резервів. Тому що для того, щоб прийти, наприклад, до якогось наступу чи намагання сконцентрувати на якомусь напрямку війська і техніку, це буде досить швидко видно. І концентрувати її на відстані п'ятсот чи чотириста кілометрів – це зовсім інше, ніж концентрувати їх в безпосередній близькості біля фронту. А в безпосередній близькості ми маємо можливість заздалегідь це все вирахувати і ліквідувати.
Власне, читав статтю одних військових аналітиків про те, що ракети Storm Shadow та Scalp оснащені дуже цікавим датчиком. В момент, коли вони пролітають на територію, вони ще роблять топографічний, рельєфний сканування території, власне, і по цьому можна ще й робити таку додаткову розвідку.
Ну, вони працюють в системі, яка розроблена і надана країнам НАТО, і, зокрема, тих, хто використовує ці ракети. Це система, власне, опозиціонування себе до місцевості, І таким чином ракети справді прив'язані до рельєфу місцевості, і коли вони летять, вони звіряються з тою картою, що є, вносять коригування, це штучний інтелект, вони передають відразу інформацію в центр, і це все в комплексі дозволяє, якщо перша ракета там чи перші удари пройшлися і не, там, не, не досягли своєї мети, другі летять вже з врахуванням тих помилок і обходять якісь там небезпеки для того, щоб досягти все, все ж таки своєї мети. От, власне, власне, в тому, до речі, і була, не, не, було питання, чому Британія і Франція не могли нам дозволити користуватися своїми ракетами, тому що дозвіл передбачав в першу чергу дозвіл від Сполучених Штатів використовувати цю систему керування ракетами. Я так розумію, що після того, як ми почали використовувати американські ракети, дозвіл був отриманий.
Але це рішення потягнуло за собою ось е, декілька таких історичних моментів. Ну, зокрема, один з моментів – це те, що в ООН закликали е, дивитись, чи буде все добре з мирним населенням в Росії у зв'язку з цим, хоча нещодавні загибелі в Одесі е, чомусь не, ООН не звернуло на це увагу. Е, і, звичайно ж, Росія. Росія одразу після прийняття рішення про дозвіл Україні бити вглиб Росії затвердила таки свою нову ядерну доктрину, де фактично додали пункт, що якщо на них неядерна країна нападає і в них партнер ядерна країна, відповідно, вони вважають це як спільний напад і можуть відповідний е, ядерний удар нанести по ядерній країні, партнеру в свою чергу. І вони вже встигли пригрозити, вони вже говорять, власне, що ми казали, що це були ракети «Атакамс», це ескалація. І знову почали грозити США ядерним ударом. А що ви думаєте взагалі з цього приводу?
Я нічого не думаю, це блеф вищої, <laughs> вищої категорії, і нічого вони не зможуть зробити, тому що вони е, повністю контрольовані е, Китаєм. Китаєм і частково Індією, які свого часу в, ще, ще в двадцять другому році, коли ця риторика про е, використання тактичної ядерної зброї, яку, якщо б використали тоді, в двадцять другому році, я думаю, що вони би, можливо, можливо, отримали би якийсь ефект е, Росії, можливо, можна було б очікувати якихось зрушень чи змін кардинальних на лінії фронту. В даний момент, коли ми розуміємо цю небезпеку, коли ми не маємо концентрації військ, яке б могла дозволити їм знищити, не знаю, там тисячі військовослужбовців, а прорив на одній ділянці, вони просто не мають можливості чим закріпити цей прорив, то це все говорить тільки про одне, що це блєф. Використання ядерної зброї, демонстративне використання проти мирного міста, навіть якщо там знаходяться якісь військові частини, е, буде сприйнятий світом саме так, як вони не хочуть, щоб він сприймався. І це завершення тих всіх риторик про мир зі сторони там е, Китая, Бразилії, Південної Африки. І вони, вони казали, чи що ви е, хочете виграти війну, вигравайте війну так, як ви почали. Тобто от такою е, звичайним озброєнням. Якщо ви використаєте атомну зброю, нам з вами не пошлю, ну, не, не, не по дорозі.
Власне, Китай одразу ж відреагував на це рішення. Китай, як тільки сказали, що е, надають Україні дозвіл е, використовувати далекобійні ракети, е, Китай одразу зробив заяву і закликав до мирного вирішення.
Ну так <laughs> про що йдеться? Вони зразу сказали. А ми, ми питали, каже, слухайте, каже, ми ж не використовуємо зброю, звичайну зброю, яку немає в, в Росії. Ми використовуємо ту саму зброю, адекватно відповідаючи на наші загрози. Якщо вони використовують е, е, стратегічну авіацію, якої в нас немає, використовують ракети, які носії тактичної ядерної зброї, і кожен раз вночі, коли вони їх запускають, ми думаємо, чи там є тактичний ядерний заряд, чи немає. І яка буде, була б реакція, якщо б в тих ракетах, які запущені по Одесі, була, був би один тактичний ядерний заряд? Одеси б не було? Чи як? Як нам реагувати на такі речі? Тому ми кожної ночі, отримуючи ракети в свій бік, переживаємо, що вони там хочуть нас чимось залякати. Тому Україна просто перестала лякатися, ну скільки можна. На нервах же жити не можна. А якщо хтось там в Штатах, не знаю, там умовний Ілон Маск переживає за Третю світову, нехай домовляється з Росією, у нього там є друзі, у нього там є можливість дзвонити, він дзвонить туди. Нехай домовляється, нехай вони щось, щось приймають, якісь рішення. Ми рішення е, приймаємо не е, тому що, а незважаючи ні на що.
Власне, ми вже, ви вже згадували сьогодні північно-корейських військових, і от Bloomberg пише, що ка ен де ер загалом може залучити до ста тисяч військових для війни проти України. Але якщо така допомога і буде надаватись, це буде ротаційно, а не в рамках одного розгортання. Що ви думаєте з цього приводу, чи можливий такий сценарій?
Можливо, він зараз застосовується. Вони е, хочуть про- протягнути частину, свої, е, частину своїх підрозділів через е, е, фронт, для того, щоб ті отримали бойовий досвід. Тобто так, місяць-два там потримати на лінії фронту, е, будуть втрати, не будуть втрати, їх все менше всього турбує. Вони потім забирають один підрозділ, залишають, заводять інший, і так на ротаційній основі прогнати десь там до, справді, до ста, до двохсот тисяч чоловік через український фронт і таким чином е, отримати, ну, якщо не повністю е, частково, ну, не повністю е, бойові підрозділи, то хоча б частково такі, що пройшли і отримали бойовий досвід.
А власне кажучи, мова йшла про те, що наразі на території Росії, зокрема поблизу Курської області, перебуває близько десяти тисяч військових ка ен де ер. Чи є якась станом на зараз більш детальна інформація взагалі, які задачі вони виконують і чи беруть участь безпосередньо в бойових діях?
Ну, безпосередньо участь в бойових діях вони приймають. Єдине, що вони, е, у них не вийшло так, як вони хотіли окремим підрозділом взяти там, не знаю, там лінію фронту, там п'ять-десять кілометрів, та, і тримати її, там, чи наступати, чи відступати, чи обороняти. Е, то їх там трохи розподілили по, по інших бригадах російських, а е, кон- контролює їхню діяльність там їхні е, офіцери з, з, ну, з, зі, е, в штабі цієї так, так називаємої антитерористичної контроперації. І взагалі там е, в Курській області намагаються не використовувати е, бойові підрозділи, які знімають чи не знімають фронту, а використовують підрозділи допоміжні. Та? Там, по-перше, це срочники, це ж зараз корейці, це е, якісь там е, місцеві партизани, якихось там понабирали, на, на, тобто приблизно як наша територіальна оборона. І е, Еф Ес Бе, Росгвардія, Еф Ес Бе – це прикордонники. От, от така от збірна солянка намагається воювати з нашими. Хоча є армійські підрозділи, під, які підтримують, особливо те, що стосується артилерії, танків. Але все це не сприяє загальному, е, загальному е, успіху цієї операції, тому що немає взаємодії тої, яка була між військовими, які розуміють задум, розуміють, куди треба йти, як бігти, як взаємодіяти, як готувати ту чи ін-, готувати той чи інший наступ і так далі. І так далі.
Ось деякі телеграм-канали публікують таку інформацію, що прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков сказав, що ес ве о переросла у війну з НАТО і буде тривати ще деякий час. Що ви думаєте з цього приводу?
Я про те, що <laughs> вони воюють зі всім НАТО, розповідав давним-давно. Нема е, гібрид, гібридної війни. Вони на повному серйозі здійснюють провокації, диверсії. Ну от зараз от пішла інформація, одинадцятого листопада Патрушев попередив світ, що там хтось щось збирається підрізати. А от за останні декілька днів е, пішла інформація, що то там е, судно спіймали, там кабель обірвався, там десь щось перегнулося. Е, це ж все елемент одної операції. А коли підривають склади, коли є жертви після цих підривів, коли е, наймають людей, які провокують е, якісь там заворушення, підпалюють магазини, склади, е, логістичні склади, намагаються е, здійснити диверсію на е, інфраструктурних об'єктах і шляхах пересування е, військової техніки, зокрема на по залізниці. Це що, не війна? Це війна, це диверсійна війна, як би їх хто не, там не приховано не називав. Просто є частина політиків, які намагаються заховати голову в пісок і не називати речі своїми іменами. А війна вже триває.
Будемо сподіватися, що Захід дійсно це розуміє, буде і надалі ще більш рішучою в своїх діях, буде приймати рішення на кшталт, як удари вглиб Росії. Дякуємо, пане Вікторе, за цю розмову. Слава зе ес у, слава Україні!
Героям слава! Доброго здоров'я!
А я нагадую, з нами на зв'язку був генерал-майор запасу ес бе у Віктор Ягун. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш ютуб канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!